Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. Колишній віце-президент компанії «ЮКОС», мільярдер Леонід Невзлін, кілька раз особисто зустрічався з Володимиром Путіним щодо того, як той став президентом Росії. Про ці зустрічі бізнесмен розповів в інтерв'ю Дмитрові Гордону. Невзлін зазначив, що двічі бачив Путіна за кордоном. На початку 90-х вони перетнулися в Баден-Бадені у поїздці, організованій банкіром Іваном Ківеліді. Там були бізнесмени Каха Бендукідзе, Олег Кісельов. Вони мене запросили. Були якісь чиновники, серед них був Путін. Враження. Сіра миша, жодних розмов, нічого не говорив. Так, побачили, побачили, посидів, посидів, випив, випив, поїв, поїв. Тобто він не був цікавим і нічого не розказував. Це, мабуть, для нього була якась формальна поїздка, сказав Невзлін. Удруге він побачив Путіна в Монако. Невзлін був там разом з екс-власником ЮКОСа Михайлом Ходорковським на конференції, яку щороку проводили російські економісти й Центробанк. Туди приїхав, зокрема, колишній мер Санкт-Петербурга Анатолій Собчак. І при Собчаку був Путін. Він носив сумку з тенісними ракетками, був дуже маленьким. Такий схожий на, я не знаю навіть, як це сказати, не хочеться нікого образити, але, напевно, тоді він був схожий на люмпена радше. І Собчак. Він пан був. І він демонстративно показував, що Путін – це щось таке, не дуже велике і за спиною. Там була одна розмова із Собчаком буквально близька. Це моє враження, розповів Невзлін. За його словами, він детально розмовляв із Путіним лише раз, незадовго до того, як той став прем'єр-міністром РФ. Це був 1999 рік, по-моєму, листопад. Мені зателефонував бізнесмен Роман Абрамович і сказав, що зі мною хоче зустрітися директор ФСБ Володимир Путін у його кабінеті на Луб'янці. Я пішов у цей кабінет на Луб'янці. Ми провели годину такої розмови, обміну вічливістю. Абсолютно ні про що. Я не міг би на цьому жодного враження про цю людину скласти, але можна було зрозуміти, що це директор ФСБ і цей директор ФСБ, він ось така закрита людина. Тим паче, я не розумів мети цієї розмови і її не було окреслено, зазначив Невзлін. Нагадаємо, Собчак обіймав посаду мера Санкт-Петербурга із червня 1991 року до червня 1996. Путін був помічником Собчака. До зустрічі! Глядачі, вистоїмо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила.